Дня, шановні колеги. Пропоную розпочати роботу нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Захарчук. Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов. Парубок.
За.
Сідовичев за. Є у нас порядок денний, який складається з двох питань і третій розгляд заяв. Прошу взяти його за основу.
Великий факт виліз.
Захарчук.
За.
Мельник.
За.
Казмірук. Яськов. Парубок.
За.
Сідовичев за. Так, прошу внести ще до порядку денного зміни до рішення. Озвучте, так, скільки нас.
Доброго дня. Вам вже розглядався проект рішення про внесення змін до рішення 82-ї сесії Тульчинської міської ради 8 скликання від 1.04.25 року 3811 про структуру та штатну чисельність закладів освіти комунальних установ Тульчинської міської ради та структурного підрозділу відділу освіти, молоді та спорту транспортно-господарської групи з обслуговування відділу освіти, молоді та спорту закладів та комунальних установ. За цим проектом рішення, яке вже розглядалося, тут вносяться зміни до додатку 6 в Тульчинському ліцеї номер 3 додали ще дві ставки асистента вчителя. Вчора на бюджетній комісії пройшли такі зміни. Доповнити цей проект рішення <clears throat> таким чином. У додатку 6 структура та штатна чисельність закладів загальної середньої освіти Тульчинської міської ради, рядок Подільська гімназія доповнити графами: керівник дошкільного структурного підрозділу 0,5 посадового окладу, вихователь 1,5 посадового окладу, помічник вихователь 0,5 посадового окладу, кухар 0,5 посадового окладу, всього 3,0 посадового окладу. Це пов'язано з тим, що рішенням сесії, яка має бути сьогодні, воно пройшло через вас, має бути приєднання Подільського ЗДО номер 1 до Подільської гімназії.
Хто за те, щоб даний проект рішення також включити до порядку денного, прошу голосувати. Захарчук. Мельник. Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Парубок.
За.
Сідовичев за. У кого ще будуть зміни, доповнення?
У мене є питання.
Будь ласка.
На нашому засіданні мав би бути хтось або голова, або секретар.
Є голова.
Поверніться голову.
А?
Є голова на засіданні.
А, дуже дякую.
Ще пропозиції до порядку денного? Якщо немає, прошу порядок денний в цілому. Захарчук.
За.
Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Парубок.
За.
Сідовичев за. Переходимо до розгляду першого питання. По турботі у нас.
На затвердження виноситься проект рішення про внесення змін до рішення 57-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради 8 скликання від 21 грудня 2023 року номер 2776 про затвердження програми соціальної підтримки населення на території Тульчинської міської ради «Турбота» на 24-26 роки із змінами. Значить, внести зміни в пункт 1: надання матеріальної допомоги важкохворим громадянам, які потребують дороговартісного лікування. Обсяг фінансування в 2025 році складав 7 мільйонів. Сьогодні на сесії має затверджено 8 мільйонів. Ми просимо замінити на 9 мільйонів, тому що попередні заяви, які були вами розглянуті на попередній комісії, там на 900 тисяч, вже воно перевищує 8 мільйонів, тому просимо підняти обсяг фінансування. Далі, пункт 7. Відшкодувати за рахунок бюджету громади витрати на комунальні послуги сім'ям, де двоє і більше дітей з інвалідністю, почесним громадянам та вдовам почесних громадян, сім'ям загиблих в Афганістані, особі, яка виконувала громадянський обов'язок і стала особою з інвалідністю першої групи. Обсяги фінансування в 2025 році складали 120 тисяч. Просимо замінити на 150 тисяч гривень. І пункт 10. Відшкодування з бюджету громади на пільгове медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Обсяги фінансування в 2025 році складали 600 тисяч. Просимо замінити на 900 тисяч гривень.
Питання є? Якщо питань нема, то за те, що даний проект рішення винести на розгляд сесії. Захарчук, Мельник, Казмірук, Яськов, Паруб, Сидовичев за, 6 за.
За. За.
Наступне.
Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Тульчинської міської ради 8 скликання від 19 грудня 2024 року номер 3514 про затвердження програми компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян, які зареєстровані на території Тульчинської міської територіальної громади 25-26 роки. Вашою комісією, яка була 18 липня, було внесено, запропоновано розробити проект рішення про внесення змін до програми про здійснення пільгового проїзду, включити категорію за соціальною ознакою всім соціальним працівникам в кількості 16 талонів на місяць. Підготовлено проект рішення, значить, внести зміни до програми, пункт 5 порядку проведення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян, які зареєстровані на території Тульчинської міської територіальної громади автомобільним транспортом на міському та приміських автобусних маршрутах загального користування 25-26 роки, викласти в такій редакції. Перелік категорій, які мають право на пільговий проїзд: учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до категорії 1, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які належать до категорії 2, особи з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, особи, які супроводжують осіб з інвалідністю першої групи або дітей з інвалідністю не більше одного супроводжуючого, діти з багатодітної сім'ї, працівники соціальної сфери під час виконання трудових обов'язків, Соціальні робітники відділення соціальних послуг за місцем проживання комунальної установи Центр надання соціальних послуг Тульчинської міської ради, які обслуговують одиноких непрацездатних громадян, що отримують послугу догляд вдома. Та абзац 5 розрахунку компенсаційних виплат перевізникам за безкоштовний пільговий проїзд окремих категорій громадян, які зареєстровані на території Тульчинської територіальної громади на міських, приміських автобусних маршрутах загального користування за рахунок коштів бюджету громади, викласти в такій редакції. Для отримання талонів мешканці міста, що мають право на пільговий проїзд відповідно до п'ятого пункту даного порядку, особисто звертаються до міської ради. Мешканці сіл громади до уповноважених осіб старостинського округу за місцем реєстрації та надають відповідні документи. Для працівників соціальної сфери під час виконання трудових обов'язків соціальних робітників відділення соціальних послуг за місцем проживання комунальної установи Центру надання соціальних послуг Тульчинської міської ради, які обслуговують одиноких непрацездатних громадян, що отримують послугу догляд вдома, це буде довідка комунальної установи Центру надання соціальних послуг Тульчинської міської ради, що дані працівники працюють в даній установі. І додатково копія паспорта громадянина України, витяг з реєстру територіальної громади, копія документу, що посвідчує право на пільгу, всі інші документи пред'явлені оригінал.
Питання?
У мене питання. А в нас от це питання пільгового проїзду стояло на минулому нашому зібранні. Щось там в чому не відхилили, чи чому знову воно зараз поставлено? Це питання про пільговий проїзд, воно стояло у нас, по-моєму, на минулому засіданні, так, нашої комісії. Так, і воно знову виникло. Чому?
Тому що ви не проголосували.
Тому що ви відмовилися голосувати за питання, які відділ соціального захисту виносить.
Так. Добре. Тепер наступне питання. От ми говоримо про компенсацію за пільговий проїзд
Перевізникам.
Дослухайте моє запитання. За пільговий проїзд громадян, і ви перерахували тих громадян, які там підпадають під категорію цих пільговиків. Але ж це стосується лише тих громадян чи жителів нашої громади, там, де є перевізники.
Ну, я ж вам зачитую, що це компенсація перевізникам. Програма компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян ми відшкодовуємо перевізникам.
Перевізникам. Ну, все я прекрасно розумію, мені не треба розжовувати. Ви компенсуєте ці гроші перевізникам за проїзд тих пільгових громадян, які користуються послугами цього транспорту із бюджету міської ради.
Категорій.
Так? Я правильно зрозумів? От я вам тепер ви ж не дослухали мого запитання. Так от це стосується лише тих громадян, які користуються цим транспортом. Так? Хай цей транспорт він не є муніципальним чи як, да? Не є комунальним транспортом, але він є приватним бізнесовим транспортом. Так я розумію?
Так, видаються людям талони,
Так от, дивіться, ці люди, які користуються цим транспортом, Вони, та категорія людей, яка проживає на тій території, де цей транспорт курсує, так, вони мають право на такий пільговий проїзд. А в тих територіях чи частині території нашої громади, по селах, там, де немає ніякого транспорту, ніяких перевізників, ці люди теж є такі самі, з такими самими категоріями, які підпадають під ці категорії, там чорнобильці, учасники бойових дій, там особи з інвалідністю, таке інше. Вони підпадають під цю саму категорію, але вони цими пільгами реально не можуть скористатися, тому що немає транспорту. Я вже раз сказав і ще раз буду на цьому стояти, що ми таким чином ставимо в нерівні умови людей, жителів нашої громади. Ті, які тут, от, зокрема по Тульчину є транспорт. Ну, треба сказати, що цей транспорт значно дешевший, ніж, наприклад, той транспорт, яким з села люди добираються, так? Якщо там буде якийсь перевізник, а їх нема, до речі, міська рада над цим не працює, щоб такі перевізники були. І люди змушені доїжджати до потребами до центру нашої громади, в лікарні, в якихось там інших справах, от, пенсійний фонд такий, що вони змушені доїжджати на транспорті приватному, ну, таксують люди там, таксують як здебільшого підпільно. І ціна там зовсім не така, наприклад, якби це був автобус. Вони страдають двічі, вони платять значно дорожче за те, щоб доїхати до центру нашої громади. Більше того, ті люди, які входять у ці категорії, вони не мають права на такий пільговий якусь компенсацію. Тому я ж казав і зараз кажу, що ми ставимо їх, цих людей, в нерівні умови. Якщо рівні умови мали би бути, а вони мали би бути з точки зору просто елементарної людської справедливості, так, мали би бути. Чим, ну, скажу так, традиційно село вважалося, що з радянських часів це щось таке, люди другого порядку, а зараз взагалі їх хтось всі забули, навіть тих там в кожному селі залишилося 200-300 жителів, це жителі, які, ну, не мають і транспорту власного, щоб сісти, бо молодь здебільшого так, сів свою поїхав, а ці не мають транспорту, щоб поїхати. І вони в таких випадках, коли їм треба доїхати до центру громади, вони ось таким чином страдають двічі. Тому для того, щоб вирівняти, то ми зобов'язані або компенсувати їм грішми просто, реально, в середньому якось розрахувати по тих жителях, які користуються цим транспортом пільгово, ну, якби пільгово, це все працює ця система пільгування, або перестати взагалі пільгувати і тих, хто тут теж їздить. Тоді будуть рівні умови.
Я перепрошую, я на попередній сесії пояснювала, що монетизація, програмне забезпечення не розроблене і монетизувати пільгове перевезення, пільги надати в грошовому Пільговикам такого програмного забезпечення не розроблено і монетизація не розроблена.
Ким не розроблено? Чому не розроблено?
На державному рівні з 18 року це питання піднімалося, і так і воно не розроблено.
Ми не держава, ми громада. У нас бюджет, який.
Ми громада не в державі?
Ні.
Ні?
Ні. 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 Абсолютно ні. У нас свій бюджет, який формується по-іншому, ніж державний бюджет.
Програмне забезпечення на монетизацію воно не розроблене, і монетизація з 18 року це питання піднімалося.
Ви просто подумайте, у нас зовсім інше. У нас голова міськради не призначається президентом чи ким там, обирається. У нас зовсім інше.
Але на законах державних.
На державних законах.
Ну, то значить ми в державі все-таки.
Послухайте мене, послухайте мене, не путайте грішне з праведним. Ми не користуємося державними грішми, ми користуємося грішми ті, які потрапляють в бюджет міської ради. І тут апелювати до того, що держава таке не розробила, ну подаруйте. Я вам ще раз розказую, чому ми ставимо тих людей, які в селі живуть, ставимо їх завідомо ну, несправедливі умови. Тоді давайте наступний момент. Якщо ви кажете, що так, це не монетизується, як ви кажете, да? І це нереально. Взагалі у вас це нереально, тому що ви не хочете це зробити, коли навіть здоровий глузд підказує, що це треба робити. Я вже це давним-давно вивчив. Давайте ми тоді взагалі відмінимо всі пільги. От і все. Ось і все. Там такі ж самі живуть люди, як і тут. Чому вони не мають права на ці пільги, а тут мають право на пільги? Чим вони кращі? Вони їздять по хороших асфальтних дорогах тут. У них тут освітлення цілодобове, ну, нічне. У них тут доступ легкий до всіх потреб, які там лікарня, пенсійний фонд, ще якісь магазини, поїхати щось купити. У них тут все є доступ і так. Елементарний, простий. Пішки дойде, велосипедом доїдь або доїдь цим транспортом, але без пільг. Все. А там нічого немає. Ви це собі так уявляєте трохи, чи ви живете лише баченням того, що перед вашими очима? Даруйте. Я стою на цій позиції, і я за це пільгове не буду голосувати ось саме таких мотивів, тому що ми ставимо людей в нерівні умови.
Для того, щоб поставити в рівні умови, треба надати, <clears throat> щоб був транспорт для усіх. Маршрути, щоб були, питань нема, хай працює.
Хай міська рада працює над тим, щоб туди до сіл був транспорт, хай працює.
Хай працює, я тільки за.
Отут вони знайшли перевізника.
Але у нас на сьогоднішній день
Ви, будь ласка, мене не переговорите. Якщо я говорю, не збивайте мене. І тут знайшли перевізника, бо йому вигідно їхати по хорошій дорозі. Да? Йому хороша дорога, тут завантаженість ну, якби, самого автомобіля, все окей, все окей. А ті люди як мають їхати? Чомусь про це ніхто не турбується. Це взагалі нікого не цікавить. І мене могло б не цікавити. Але я живу з тими людьми, спілкуюся, знаю, як вони доїжджають. І не всіх є можливість заплатити за то таксу, ну, той перевізник, да? Заплатити там, щоб зранку доїхати до Тульчина 100 гривень і назад 100 гривень. Є в них такі гроші. При пенсії там 3 тисячі селяни це отримують. А що треба поїхати якісь ліки купити? Просто поїхати ліки купити, бо їх немає в селі.
Ви це бачите в житті людей чи не бачите?
Шановні колеги, Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за те, щоб винести його на розгляд сесії. Захарчук.
За.
Мельник.
Утримався.
Казмірук.
За.
Яськов.
Утримався.
Парубок.
За.
Сідовичев за. Три за, три утрималось. Рішення не прийнято. Так, далі. Розгляд заяв. Давайте зразу <clears throat> ще по питанню по освіті. Ви, шановні колеги, почули всі вже все, що треба було почути стосовно Подільської гімназії, чому там додаються ще ставки, да? Тому що садочок доєднується. Питання будуть до Володимира Миколайовича? Якщо ні, то хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Захарчук.
У мене є питання, на яких комісіях виставлялося питання?
Мельник. На бюджетній було і зараз на нашій.
І на нашій. І більше не буде, да? Профільна і
Ну так.
А як бюджетна?
Бюджетна прийняла?
Да.
Підтримала.
Вони запропонували самі ці зміни.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Парубок.
За.
Сідовичев за, 6 за. Так, дякую, Володимир Миколайович. Будь ласка, заяви.
Лікування військовослужбовця після поранення. Дорошкевич Владислав Миколайович, селище Ульянівка. Повний пакет документів, довідка про безпосередню участь і довідка лікувального закладу присутні.
Є, хорошо.
Да.
Хто за те, щоб Дорошкевичу Владиславу Миколайовичу надати матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч гривень? Захарчук. Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Парубок. Сідовичев за.
Заява Попдякуник Марини Анатоліївни, лікування чоловіка, військовослужбовця Попдякуника Олександра Юрійовича. Довідка про безпосередню участь і довідка з лікувального закладу присутні.
Хто за те, щоб задовольнити заяву Попдякуник Марії Анатоліївни і надати матеріальну допомогу на лікування чоловіка у розмірі 50 тисяч гривень? Захарчук.
За.
Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Парубок. Сідовичев за.
Мацак Тарас Володимирович, довідка про обставини травми та довідка з лікувального закладу присутні.
Хто за те, щоб Мацану Тарасу Володимировичу надати матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч гривень? Захарчук.
За.
Мельник. Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Парубок.
За.
Сідовичев за.
Санду Дмитро Олександрович, зареєстрований в Брацлаві, проживає в місті Тульчині разом з родиною, довідка про обставини травми і з лікувального закладу присутні.
Хто за те, щоб Санду Дмитру Олександровичу надати матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч гривень?
Перепрошую. Сал Чи не Санду, а Сал
Санду.
Салду.
Санду. А, це
Прошу вибачення, це я
Санду.
Нду.
Санду.
Тобто треба
Дмитро Олександрович.
Дякую.
Захарчук.
За.
Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Парубок.
За.
Сідовичев за.
Заява Цепунь Клавдії Іванівни.
Стецюк у нас.
А, вас Стецюк, так? Прошу, трошки.
Заява Стецюк В'ячеслава Олександровича, село Сільниця, з прийняття допомоги на лікування після поранення, довідка про обставини травми, довідка з лікувального закладу присутні.
Хто за те, щоб Стецюку В'ячеславу Олександровичу надати матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч гривень? Захарчук.
За.
Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Паруб.
За.
Сидовичів за.
Заява Цапунь Клавдії Іванівни, лікування чоловіка Цапуня Володимира Васильовича, довідка про обставини травми та лікувального закладу присутні.
Хто за те, щоб задовольнити заяву Цапунь Клавдії Іванівни надати матеріальну допомогу на лікування чоловіка в розмірі 50 тисяч гривень? <clears throat> Захарчук.
За.
Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Паруб.
За.
Сідовичев за. Так, порядок денний вичерпаний.
Даруйте, не закривайте, будь ласка, роботу нашої комісії. Ми, якби минулого разу домовлялися про те, що на наше засідання буде запрошений міський голова. Я дуже дякую, пане Весняний, що ви є на нашому засіданні. Але з метою якою, ну просто ми того разу розглядали на нашому засіданні про те, що згідно закону про місцеве самоврядування, доповнення до цього закону від 9 травня 2024 року гласить так: сільський, селищний, міський голова зобов'язаний звітувати про свою роботу перед територіальною громадою не менше двох разів на рік. Тобто вже з нинішнього року це положення закону увійшло в дію. Просто хотілося б почути, ну, ваші.
У вересні місяці я буду звітувати.
Як?
У вересні місяці цього року я буду звітувати.
Добре, дякую.
Якщо більше запитань немає, пропозицій, то хто за те, щоб закінчити роботу нашої комісії? Захарчук.
За.
Мельник.
За.
Казмірук.
За.
Яськов.
За.
Паруб. Сідович за. Дякую за роботу.